Осінь, сезон дощів, і щоб грязі не було під ногами, георешітка. Монтаж елементарно простий і швидкий. Навіть для тварин так само можна брати. Тобто корова, кінь, якщо у вас десь водопой, у вас ферма якась, у вас є водопой, у вас там, де вони біля води ходять, постійно буде грязь. Коли застеляється георешітка, тільки там інше береться. Георешітка не така трохи для тварин. Е, Застеляється георешітка, вони ходять, виходить, по цьому пластику, воно засипається там пісочком, вони якби по пластику ходять, грязі ніколи не буде. Ця вся вода лишня, вона туди просто уходить. І то есть і е, ваші коні чи корови будуть завжди з сухими ногами. Бо е, якщо у вас е, велика ферма, да, і у вас там е, не дешеві, не корови, не, не коні, е, щоб їх потім не лікувати, не дай Бог, е, краще застелити раз вкластися і застелити георешітку, і буде все чудово, все прекрасно, в них сухо під ногами. Ну і просто ось на таку георешітку InovGreen можна фурою наїжджати, трактором, якимсь е, здоровенним, великою спецтехнікою. Якщо для дому вам треба, ось беремо, будь ласка, українську, і вам її цілком достатньо. Буса витримає, легкову машину витримає, джипа витримає, та й навіть десятитонника теж вона витримає. Можна засипати землею, засівати травичкою, можна засипати щебенем, і буде ідеальний варіант. Ще тут ще, правда, треба щебнем зас- засипати. А, всі контакти в шапці профілю.